Бойовики знищують інфраструктуру Донбасу у Верховній Раді. Чергове рукоприкладство. У Дніпрі розпочався суд над Олександром Пугачовим. Ці та інші подробиці розкажу впродовж випуску. Я Соломія Вітвіцька в ефірі ТСН. Один військовий у комі і ще двоє у вкрай тяжкому стані. У Дніпрі борються за життя наших бійців, яких обласна лікарня прийняла впродовж доби. Усі зазнали поранень в Авдіївці та Троїцькому. Тільки но чоловіків доправили до Дніпра, їх одразу прооперували. Медики кажуть, роблять усе можливе.
Непритомний на апараті штучної вентиляції легенів, 22-річний військовий на межі. Медики лікарні Мечникова зізнаються, це один з найтяжчих поранених цього року.
Голова от удара, от минно-взрывной волны получила такие травмы, что покололась в нескольких местах. И только после трепанации черепа можно было говорить о каких-то перспективах. Крайне тяжелый боец
В Авдіївці снаряд вибухнув за півметра від нього, розказали медикам побратими пораненого. Щоб вибороти йому шанси на життя, хірурги вже провели вкрай складну операцію.
идет на грани здоровья. Он все слышит.
Поруч із ним на позиції, тепер поруч у реанімації. Батько трьох дітей з Коростеня, 41-річний Михайло Кабанов. Це був прицільний постріл з танку по їхніх позиціях біля Авдіївської промзони, каже поранений.
От прямої наводки танка, з метрів 400 десь так. Хлопці це підтягували бойові товариші.
Його життю загрози вже немає. Після операції є надія, що складні поранення кінцівок не завадять рухатися.
Аппарат нормально, отека нет. Двигаешь пальцами и рукой двигаешь. Все хорошо.
Та сам Михайло найбільше хвилюється за друзів, що лишаються на позиціях.
Побажати всім здоров'я, всім хлопцям, щоб вони в таку біду не попадали.
28-річний боєць батальйону «Київська Русь» отримав поранення біля Троїцького. Ворог влучив в окоп з гранатомету.
Это вечером я перемещался по окопам, и в этот момент был прилет. То ли это был гранатомет автоматический, но что-то не очень сильное. Дальше удары.
Медикам вдалося врятувати йому око, але нині нейрохірурги намагаються попередити серйозні наслідки вибуху для головного мозку. Його стан залишається тяжким, та лікарі сподіваються, що усіх поранених їм вдасться поставити на ноги. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.
Бойовики знищують інфраструктуру Донбасу на Маріупольському напрямку через ворожі артобстріли. Без світла залишилися жителі Чермалика, Павлополя, Гнутового, Талаківки, Водяного, Лебединського та Сартани. Також у цьому секторі знеструмлена і Маріупольська газорозподільна станція. У деяких населених пунктах уже вдалося частково відновити електропостачання. Загалом минулої доби терористи вели вогонь уздовж усієї лінії фронту. Окупанти б'ють із важкої артилерії калібру 152 мм.
Світлодарську дугу та Авдіївку обстріляли з танків. Південну ділянку накрили з мінометів. На Луганщині обстріляли помпову станцію. 5 тисяч жителів населеного пункту Тошківка зосталися без води. Сьогодні штаб АТО зафіксував 34 обстріли. Утрат серед українських бійців немає. Напередодні ввечері у Бахмутському шпиталі від поранень помер боєць 54-ї бригади.
Гэпали, что тут аж все подпрыгивало. Равняли все с землей. Работали саушки, работала тяжелая артиллерия, работали грады.
Бачите, навіть зараз епізодично прилітають снаряди великого калібру. Міномети 80-го, 120-го калібру, звісно, танки 125 калібр.
Із мінометів та важкої артилерії бойовики обстрілювали Лебединське та Широкине на Маріупольському напрямку. Ворог поцілив електропідстанцію. Без світла зараз кілька населених пунктів. Олександр Моторний передає з передової.
На фронті біля Азова нині мала би панувати цілковита тиша. Натомість навіть світлою порою на українських позиціях біля моря відбувається те саме, що і кожної ночі у лютому 17-го. Відмінність лише в інтенсивності ворожих артилерійських атак.
Обстрілювали їх тут, скажімо так, у безпосередній близькості від бойових позицій українських військ, які знаходяться поблизу населених пунктів Лебединське з артилерії 152 мм калібру.
122-мм гармати бойовиків цілили також у бік Гнутового із Широкиним і майже одночасно проти ночі середи знову прилетіло ще й у тил.
Два взрыва, первый взрыв, упал снаряд, второй снаряд, ага. И третий в районе футбольного поля. Вот они, нарушенные опоры, бетон побитый. И если вы обратите внимание, двери посечены осколками. Вот это сами ячейки, они сработали как щит. Ну, осколки не долетели до трансформатора.
В одну мить майже 15 тисяч мешканців приміської смуги Маріуполя залишилися без електрики. В резервному режимі вимушено запрацювала газорозподільча станція.
Вышла из строя подстанция, то есть Талаковка, Гнутово остались без света. Это только наша территория. Еще в общей сложности 7 поселков.
Це ледь не самий центр майже п'ятитисячної Талаківки. До вчорашнього вечора від минулого жовтня у самому селищі не згадували слово «розрив», аж надто у множині.
Не пострадали. Единственное, пострадал немножко один дом, который находится вблизи подстанции, то есть выбито одно окно и пошли трещины в доме внутри. Вот, сейчас, да, она была дома, тоже она не пострадала.
В цей момент господарі були в будинку?
Все хорошо, все делалось из испуга.
Обірвані електродроти, посічені осколками залізні корпуси трансформаторів, вибиті шибки у найближчому до електропідстанції будинку, а ще вирва глибиною півметри замість 11-метрової позначки на місцевому Талаківському футбольному полі. Ось це одне з місць влучання ворожих снарядів. Як бачите, він розірвався просто на футбольному полі. І ось ця пляма, слід, власне, від вибуху. Досить по ній просто вирахувати хоча б приблизний напрямок, звідки працювала ворожа арта. Якщо ось подивитися, це виходить приблизно північний захід, трошечки північніше селище Пікузи. Можливо, ймовірно, це район окупованого селища Октябрь. І тут у вирві є кілька уламків. Ось оця внутрішня характерна різьба свідчить про те, що це був принаймні 122-міліметровий артилерійський снаряд. За півдесятка кілометрів від Талаківської електропідстанції у ті самі хвилини влучністю відзначився «Алмаз».
Я проводив розвідку місцевості з особовим складом. Причому було замічено, що летів на висоті близько 150 метрів. Це було вечірній час, ще було світло на вулиці. Випустив повний рожок, 30 патронів. Попадань всього 4.
Ворожий безпілотник російського виробництва, це вже на ранок, з'ясують військові експерти, видав себе надмірним гудінням.
Був звук, ну, враховуючи там бензиновий двигун, був звук, було чутно. Після того, як я підстрелив, він почав падати, відкрився парашут. Він приземлився, і ми забрали його.
Це безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10», тобто достатньо великий, з розмахом крил до 2 метрів. На борту знаходилося 12 камер.
А ще той безпілотний повітряний розвідник мав жорсткий диск, розрахований, кажуть армійці, на 16 годин безперервного запису. І не виключають, що ворожу артилерію і на українські військові позиції, і на цивільну Талаківку наводив та коригував саме він.
Вирогідність цього, що цей апарат коригував точність вогневого ураження вчорашнього, які були по позиціям українських військ поблизу населених пунктів Широкіна та Лебединське.
Із Приазов'я Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. ТСН 1+1.
Відповідальність за вбивство Гіві беруть на себе його ж підлеглі. Видання «Нова газета» стверджує, що до її редакції прийшов росіянин Ігор Мильцев, який воював у терористичному підрозділі так званої ДНР Сомалі. Бойовик із позивним «Француз» заявив, що підірвали Гіві свого командира він і ще троє найманців. Свій учинок пояснює діями Гіві під час боїв під Авдіївкою, коли він спершу втік із позиції, а потім наказав накрити її вогнем, коли там усе ще перебували люди з його підрозділу.
Родичів зниклих безвісті бійців АТО закликають здати зразки ДНК. Із таким проханням звертаються Дніпропетровська обласна держадміністрація та поліція. Процедура безкоштовна, проводиться у всіх областях України. У Дніпрі досі невпізнаними залишаються більше сотні загиблих бійців. Їхні імена неможливо було встановити за зовнішніми ознаками. Після виділення ДНК-профілю їх із почестями поховали на алеї героїв у Дніпрі. Від початку АТО тут захоронили майже 300 людей із табличками «Тимчасово не встановлений захисник України». 165 імен уже відомі. ДНК-експертиза показала точний збіг із даними родичів. Вибори в тимчасово окупованих районах Донбасу неможливі, якщо там і далі лишатимуться російські війська. Так Петро Порошенко під час зустрічі з грецьким прем'єром заочно відповів послу Німеччини Райхелю, який припустив таку можливість провести вибори ще до виведення російської армії. Ці слова спричинили дипломатичний скандал. Посла викликали для пояснень у МЗС. Порошенко згадав Крим після окупації півострова. Фейковий тамтешній уряд під дулами російських автоматів тільки довів незаконність голосування. Так само і на непідконтрольних територіях на Донбасі вибори будуть можливі тільки тоді, коли окупанти звільнять українську землю.
Проведення виборів на окупованій території за присутності окупаційних іноземних військ є твердо, абсолютно неможливим. Виведення російських військ є абсолютно необхідною умовою.
Стаття «Хуліганство». Київська прокуратура розпочала розслідування вчинку народного депутата Олексія Гончаренка, який напередодні сплюндрував уламок Берлінської стіни, встановлений біля посольства Німеччини в Києві. За кримінальним кодексом депутату може загрожувати до 3 років. У прокуратурі ТСН повідомили, що Гончаренка допитають найближчим часом як свідка. Учинок Гончаренка засудили всі – від президента до колег по фракції. На сьогоднішньому засіданні Верховної Ради навіть лунали пропозиції виключити народного депутата зі складу української делегації ПАРЄ. Напередодні Олексій Гончаренко фарбою написав на історичному мурі слово «ні» і пояснив, що так протестує проти заяви посла Райхеля. У відомстві відреагували миттєво. Депутату нагадали, що це порушення Віденської конвенції про дипломатичні відносини. Міністр закордонних справ Павло Клімкін учинок депутата засудив, але додав, що відносинам країн це не зашкодить.
Я висловив свою особисту позицію в притаманній демократичній Європі спосіб.
Ви знаєте, що сьогодні Юрій Луценко заявив, що вже зареєстровано кримінальне провадження з цього приводу, але я думаю, цього замало. Треба дійсно викидати таких людей з делегацій. Такі збитки моральні і репутаційні, які приніс цей вчинок, він все ж таки достоїн того, щоб також виключати людей з представництва міжнародних делегацій.
Цей вчинок можна пояснити емоційно.
Але в політичному контексті я вважаю, що це було зайвим. Німецька сторона не сприймає це як щось таке, що свідомо спрямовано проти неї. Це я можу чітко сказати.
У Верховній Раді чергове рукоприкладство. Цього разу обмінялися стусанами Іван Мельничук та Сергій Лещенко. Обидва з президентської фракції «Блок Петра Порошенка». Через що позбувся рукава Сергій Лещенко? Марія Васильєва щойно повернулася з парламенту і готова розказати більше наживо. Марія, тобі слово.
Так, Соломія, це справді не дитячі пристрасті, коли один депутат просто у сесійній залі рве одяг іншому. Незадовго до перерви вінницький мажоритарник Іван Мельничук підійшов до свого колеги по фракції Сергія Лещенка, посварився та смикнув того за руку так, що відірвав йому рукав піджака. Лещенко теж у боргу не лишився і намагався дати здачі, проте цього не допустили інші депутати, які розборонили порушників порядку. Ця дрібна сутичка з відірваним рукавом витягнула на поверхню непросту кулуарну історію. Виявилось, лють Мельничука спровокував допис Лещенка у соцмережі про те, що три депутати фракції БПП уже понад місяць навмисно прогулюють засідання антикорупційного комітету Ради, щоби зірвати кворум і паралізувати його діяльність. І роблять вони це нібито з подачі адміністрації президента. Це так розізлило Мельничука, що він аж слів добрати не міг, навіть коли охолонув після перерви.
Це робиться свідомо з метою показати, що цей комітет є непрацездатний, що антикорупційні закони, які він проводить через себе, вони нікуди не годяться, що НАБУ треба зробити частиною якихось силових органів, які підконтрольні владі, що, в принципі, боротьба з корупцією – це не є ідеєю і не є цінністю. Просто конкретний наступ на антикорупційний комітет шляхом зриву кворуму.
Кожен з нас у своєму житті має відповідати за свої слова, навіть ціною розірваного рота і синцями під очима.
Трійця депутатів антикорупційного комітету від БПП стверджують, що прогулюють не тому, що їх так просили на Банковій, а тому, що їм набрид самопіар голови комітету Єгора Соболєва, який нібито атакує президента Порошенка, користуючись службовим становищем. Сам Соболєв вважає, що його комітет блокують, щоби прибрати його з посади голови та замінити на більш лояльного, а антикорупційну діяльність комітету звести до імітації.
Чого ви не ходите на комітет?
Із-за того, що проявляються форми політичної корупції в деяких депутатів, які відповідно очолюють цей комітет.
Я мав з ними розмову, вони кажуть, ти використовуєш комітет для атак на президента. Ну, по-перше, це брехня. Я насправді отримав інформацію ще восени минулого року, що є такий план почати блокувати засідання мого комітету, щоб не збиралися просто депутати, потім сказати, Соболєв не дав раду, треба нового голову.
Збирати кворум на комітеті справді дедалі важче, скаржиться Соболєв. Якщо він не дорахується ще й представників Народного фронту, яких теж нібито підмовляють саботувати роботу антикорупційного комітету, буде заблоковано остаточно. Соломія?
Дякую, Марія. Марія Васильєва розповіла про новини з зали засідань Верховної Ради. Лівобережна Україна замерзає на Харківщині. Через лютий мороз призупинили заняття в 70 школах трьох районів області. За останні 2 дні, коли морози були найсильніші, до мінус 26 градусів уночі, по допомогу лікарів із переохолодженнями та обмороженнями звернулися 8 людей. У всіх районах області та в Харкові працюють пункти обігріву. Знайти прихисток змерзлі можуть у лікарнях, поліклініках та соціальних центрах. На Сумщині вже другий день не ходять до школи учні молодших класів в 10 районах області. Температура повітря в регіоні цієї ночі сягнула позначки мінус 27 градусів. У лікарнях з обмороженням кінцівок шпиталізовані двоє людей. У Дніпрі розпочався суд над Олександром Пугачовим, якого звинувачують у розстрілі двох патрульних. Попереднє засідання відклали, щоби посилити заходи безпеки. 34-річного колишнього бійця батальйону «Торнадо» звинувачують одразу за 5 статтями. Зокрема, вбивство двох поліцейських торік у вересні та замах на водія маршрутки, що намагався його зупинити. Сам Пугачов уже зажадав суду присяжних, а це може неабияк затягти розгляд справи. Присяжних мають обрати сьогодні. На зв'язку з Дніпра Ольга Павловська. Розпитаємо подробиці наживо. Олю, що зараз відбувається в суді? Розповідай.
Соломія, вітаю. Засідання триває за надзвичайних заходів безпеки. Обвинувачуваного Олександра Пугачова доправили з СІЗО до суду у броньованому автомобілі у супроводі численної озброєної охорони. Я нагадаю, що попереднє засідання довелося відкласти, бо приміщення не відповідало нормам безпеки. Тож Кіровському суду довелося терміново зміцнювати залу та навіть облаштувати для обвинувачуваного окрему вбиральню.
Була встановлена камера для підсудних по євростандартам. Було виділено окремий туалет для обвинувачених. Також зауваження були решітки на вікнах, які були змінені.
На другий поверх, де триває засідання, доступ обмежено. Прийшла мати загиблої патрульної Ольги Макаренко. Вона тримає в руках портрет своєї доньки. Також з'явився водій маршрутки, що попри смертельну небезпеку намагався затримати стрілка.
Поки немає жодних заяв ані від прокурорів, ані від адвоката, неговіркий і сам обвинувачуваний Олександр Пугачов. Хочу сказати, що його зовнішність дуже змінилася, і він зараз майже не схожий на ту людину, що фігурує на відео з бодікамер поліцейських. Я нагадаю, що торік у вересні патрульні зупинили порушника правил дорожнього руху. Він намагався домовитися і показував посвідчення учасника бойових дій. Вже потім стало відомо, що він на той момент був вже у розшуку за скоєння тяжких злочинів. Коли патрульний все-таки почав перевіряти документи, то порушник його розстріляв, а потім також поцілив ще й у напарницю Ольгу Макаренко. Але перед смертю загиблий патрульний Артем Кутушев встиг поранити нападника. І саме ця куля є головним доказом у справі. Її дістали з тіла Олександра Пугачова у лікарні під час операції. І експертиза довела, що ця куля була випущена саме з табельної зброї Артема Кутушева. І хочу сказати, що у родичів загиблих патрульних немає сумнівів, що саме Олександр Пугачов скоїв цей злочин, і вони вимагають для нього довічне ув'язнення.
Это просто горе непередаваемое. Я надеюсь, что все-таки суд примет во внимание все эти обстоятельства, всю эту трагедию. Конечно, вынесет самое справедливое, самое строгое, какое только может быть наказание. Не могу никак осознать гибель дочери, никак не могу.
Склад суду присяжних вже затверджено. Саме цього вимагав Олександр Пугачов. З сімох претендентів двоє відмовилися, а з решти автоматизована система суду обрала трьох основних присяжних та двох запасних. Тож склад суду вже є, і можу сказати, що наразі немає препон для того, щоб розглядати це провадження по суті. Соломія.
Дякую, Олю, за подробиці. Ольга Павловська була на прямому зв'язку з Дніпра. Там розпочався суд над Олександром Пугачовим, якого звинувачують у вбивстві двох патрульних. Військовослужбовці Збройних сил приєдналися до торговельної блокади на сході країни. Армійці заявили, допомагатимуть ветеранам АТО перекривати шляхи з окупованою територією у вільний від служби час за рахунок власної відпустки. Вояки також звернулися до президента з проханням припинити торгівлю з ворогом і наголосили, що під час цієї акції не підтримують жодну політичну силу. Ветеранську блокаду раніше засудили в керівництві держави. Зокрема, категорично проти висловився прем'єр Володимир Гройсман. СБУ зазначала, що торговельна блокада завдає державі колосальних збитків. У підтримку акції висловлюються деякі народні депутати. А безпосереднє керівництво військових заявило, вояки не представляють позицію Збройних сил України, а демонструють винятково особисту думку.
Залізнична блокада захопленого Донбасу триває вже кілька тижнів. Бійці та громадські активісти перекрили рух товарних потягів на Луганському напрямку та на межі з окупованою Горлівкою. Головна їхня вимога – звільнити українських полонених, припинити торгівлю з бойовиками і визнати захоплені райони Донецької та Луганської областей окупованими.
Ми вимагаємо повністю зупинити рух контрабанди вздовж усього кордону Донецької та Луганської областей. Кожна гривня, спрямована в ОРДЛО, це пряме фінансування тероризму. Тероризму, який вже третій рік поспіль не дає спокою нашій державі.
Наши пленные там сидят, хлопцы. Мы вот здесь проведем.
У Запоріжжі попрощалися з 23-річним В'ячеславом Цинкушем. 5 лютого в зоні АТО військовий зазнав поранень несумісних із життям. В'ячеслав був командиром БМП. Про обставини його загибелі не надто розповідають. Кажуть, боєць поранений під час виконання завдання. Хлопця ще встигли доправити до військового шпиталю в Бахмуті, але він помер там за кілька годин. В'ячеслав Цинкуш служив у батальйоні «Донбас» із січня минулого року. На фронт хлопець пішов добровольцем. За словами побратимів, особливу мужність виявив під час боїв під Мар'їнкою. На ротації вдома він устиг побувати лише раз. Попрощатися з хлопцем прийшли близько сотні людей. Рідні, побратими, а також учні та педагоги школи, де він навчався.
У него была необыкновенная любовь к людям. И, знаете, такая всегда очень открытая, светлая, искренняя улыбка. Вот я когда думаю о нем, он перед лицом стоит именно таким всегда.
Единственное, на кого можно было положиться, что его попросишь, и он тебе всегда помогает, поддерживает. Никогда вот не было ленивый, не хочу там. Все, пошли, пошли там.
Власник київського бункера зберігав вогнепальну зброю, придатну до стрільби. Прокуратура оприлюднила результати експертизи та вручила повідомлення про підозру 55-річному підприємцю, який у спеціально облаштованому складі на території дачного кооперативу незаконно зберігав зброю. Власник військового арсеналу наполягає, це все муляжі та макети. Якщо щось і стріляє, то лише сліпими патронами.
На військовому полігоні під Києвом з'ясовують, чи може стріляти вилучений танковий вкладний ствол. У експертизі криміналісти напишуть – це вогнепальна зброя.
Макет. Макет написано.
В хвостовике здесь просто эта болванка пустая.
3 місяці тому у Геннадія Конєва в гаражі провели обшук і вилучили дві вантажівки військового арсеналу. І тоді, і зараз підприємець запевняє, це муляжі та макети. Якщо щось і стріляє, то виключно холостими набоями. Все, що є в гаражі, для продажу. Чоловік має магазин у Києві.
Я за этим специально следил, тщательно следил, чтобы это не было огнепальной зброей.
Для того, чтобы она выстрелила, туда нужен еще танк.
Танка у бункері киянина не знайшлося, лише БТР. Машину конфісковувати не стали. З броні зняли лише кулемети, які теж відправили на експертизу.
З 26 у нас є три експертизи, які підтверджують, що дана вилучена під час обшуку 4 листопада 2016 року зброя є придатною до стрільби та є вогнепальною.
Вилучені пістолет Макарова та чехословацький ручний кулемет криміналісти теж визнали вогнепальною зброєю, придатною для стрільби. Слідчі оголосили власнику бункера підозру і забажали арешту.
Не мое, не знаю, не видел никогда.
Пістолет Макарова йому підкинули, решта – учбова чи історична зброя, вкотре наполягає підозрюваний. Торік Ніжинський суд вже визнав Конєва винним у незаконному збуті вогнепальної зброї та призначив покарання у вигляді 5 років за ґратами. Підприємець вніс заставу і подав апеляцію. У нинішній справі підозрюваного арештовувати не стали, обмежившись підпискою про невиїзд. Вилучені ракети до систем залпового вогню «Град», гранатомети, протипіхотні та протитанкові міни в черзі на експертизу. Ігор Бондаренко, Андрій Поставець, ТСН 1+1.
Щойно стало відомо, у Сирії російська авіація розбомбила турецьких військових. Загинуло троє, поранені 11. Про це повідомляє Генштаб Туреччини. Кремль це підтверджує. Розлогіше про реакцію турецької сторони вже в наступному випуску ТСН. Не стало Віктора Чанова, легендарному українському голкіперу. Було 57 років. Футбольна слава прийшла до нього всередині 80-х. Тоді разом із київським «Динамо» він виграв Європейський кубок володарів кубків. Тричі здобував золото союзної першості. Загалом за киян у чемпіонаті провів 202 матчі. 21 поєдинок Віктор Чанов відіграв за збірну Радянського Союзу. Обставини його смерті родина не розголошує. Є інформація, що внаслідок нещасного випадку він зазнав черепно-мозкової травми, переніс складну операцію та перебував у лікарні. У Нацполіції повідомляють, що до відділення нейрохірургії Чанов потрапив іще ввечері 21 січня без свідомості із села Рославичі Васильківського району. Відомо, що там у Чанова була дача. За словами лікарів, він зазнав множинних травм під час падіння з висоти. За фактом його смерті розпочато кримінальне провадження. Прощання з відомим голкіпером відбудеться у суботу, 11 лютого, на столичному стадіоні «Динамо». Поховають його на Байковому цвинтарі.
На Витю надо смотреть, как он это именно не стоял в воротах, а играл. То мастерство, которое он продемонстрировал, это оценили все болельщики не только Украины или бывшего Советского Союза, но и в Европе.
Надзвичайна жага до життя та вміння радіти йому за будь-яких обставин. Це про трирічного собаку Бетті з Дніпра. Песик пересувається в інвалідному візку, бо живе без передніх кінцівок. Утім, навіть на колесах справно ганяє котів, бігає на випередки з собаками та навіть надихає оптимізмом людей.
Ко мне иди. Ай, хорошо, ты молодец.
По кімнаті вона скаче, наче кенгурятко на задніх лапах. У кутку інвалідний візочок. 2 роки тому Бетті, тоді ще безпритульне цуценя, потрапила під трамвай. 2 доби, стікаючи кров'ю, пролежала на рейках, доки про неї не дізнались волонтери.
Люди, которые работают в трамвайном депо, создали на форуме тему, что такая собака попала под трамвай.
Ось так вона виглядала, коли потрапила у лікарню. Ветеринари і досі пам'ятають перелякану і знесилену від болю тваринку. Передні лапки їй довелось ампутувати.
Речь о жизни, можем сказать так, что шла на часы уже. Потому что собака уже была практически в бессознательном состоянии.
Забирати з клініки собаку-інваліда ніхто не хотів, тож її взяла Наталя, захисниця тварин.
Я забрала, как написала на форуме, до пятницы. И вот эта пятница пока не наступила уже 2 года.
Вона лащиться до господині і, здається, розуміє її з єдиного погляду. Тільки-но Наталя підходить до візочка, Бетті біжить назустріч. Час гуляти.
Давай, давай, ай, молодец. Ай, хорошо, собака. Ты хорошо, молодец. Вот так.
Кошти на візочок для Бетті збирали волонтери, замовляли аж в Америці, адже вітчизняні протези собаці не підійшли. Ця ж модель створена індивідуально для Бетті, з урахуванням саме її особливостей.
Она задними лапами бегает, а тут просто лежит. И коляска очень хорошая по устройству, она может наклоняться, нюхать, с другими собаками общаться, отлично маневрирует, даже иногда химичит. Она так бежит и прям подпрыгивает.
Навіть снігові перепони Бетті долає швидко, наче на рідних лапах, наввипередки бігає з іншими собаками і з задоволенням обганяє хазяйку.
Она кошек гоняет страшно. Вот сейчас бы кошку.
Волонтер, яка колись забирала ледь живу Бетті з трамвайних рейок, спочатку її навіть не впізнає.
Совсем другая собака. Это такой живчик, это такой позитивчик. Совсем не такая была. Она была, я же говорю, колючий ежик. Сейчас она веселая.
Пояснення такій швидкій та вдалій реабілітації ветеринари знаходять одне.
Здесь, я думаю, волонтерская любовь. Вот это большой факт.
Наталі, яка відігріла її любов'ю, Бетті віддячує феєрверком своїх собачих почуттів. Власниця каже, Бетті вчить її радіти кожній хвилині життя і ніколи не опускати руки. Наталя Грищенко, Влад Комишин, Дніпро, ТСН 1+,1.
І це все, що я встигаю розповісти на цю мить. Ще більше новин чекайте в ТСН о 19:30. Я прощаюсь до завтра. Підтримуємо один одного. Це зараз дуже важливо.